Добрий день, малята! Скажіть, яка в нас зараз пора року? Вірно, зима. А як ви вважаєте, як почувають себе лісові звірята в цей час? Ходімо до лісу та пограємо зі звірятками. Спробуйте відгадати, що це за звірята? Як ви думаєте, перша велика тваринка це хто? Так, це ведмедик. А наступна? Вірно, це білочка. А хто стоїть біля білочки, як думаєте? Так, це маленька мишка. А що це за тваринка? Вірно, це руда лисичка. Молодці, які ви уважні. А це що за тваринка з колючками? Так, звичайно ж, їжачок. І остання тваринка, хто це, як думаєте? Ну, звісно, це вовчик. Наші тваринки трішки посперечалися. Хто з них високий, а хто низький. Давайте допоможемо їм розібратися. Білочка каже, що вона вища за вовка. Це так? Ну, звичайно ж, ні. Вовк високий, а білочка низька. А щоб це перевірити, нам потрібно поставити звіряток спинками близенько один до одного та порівняти їх. І ми бачимо, що вовк у нас високий, а білочка низька. А тут хто високий, ведмедик чи мишка? Як ми можемо це перевірити? Вірно, нам потрібно їх поставити спинками один до одного. І ми бачимо з вами, що ведмедик у нас високий, а мишка низька. Поставимо їжачка та лисичку спинками один до одного. Скажи, хто з них високий, а хто низький? Вірно, їжачок низький, а лисичка висока. Молодці, гарно впорались. Тваринки хочуть пограти у хованки. Як думаєте, ведмедику за яку ялиночку потрібно сховатися, щоб його не знайшли? За високу чи за низьку? Так, за високу. Ось його майже й не видно. А мишку за яку ялиночку будемо ховати? За високу чи за низьку?
За низьку. А білочку? Теж за низьку. А вовчика за яку ялиночку сховаємо? За високу чи за низьку? Так, за високу. А лисичку? За високу чи низьку ялиночку? Вірно, за високу. А їжачка? Так, за низьку, за маленьку ялиночку. Чудово, весело пограли, всіх звіряток сховали. Подивіться, на лісову галявину прибігли зайчики. Давайте порахуємо їх. Всі разом. Один, два, три. Скільки зайчиків прибігло на галявину? Так, три. У мене є кошик з морквою. Давайте пригостимо зайченят. Тільки я не знаю, скільки в мене морквинок. Давайте їх теж порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки в нас морквинок? Чотири. А чого більше? Зайченят чи морквинок? Морквинок більше. Давайте роздамо моркву та подивимось, наскільки більше моркви. У всіх зайченят є морква. Скільки морквинок залишилось? Так, одна морквинка зайва. Щоб ця морквинка не зіпсувалась, зайченята пропонують зліпити сніговика, а із зайвої морквинки зробити носик сніговичку. Давайте допоможемо їм. Щоб зліпити сніговика, потрібно скатати три сніжні кулі. Одну маленьку, другу середню та третю велику. Ось, зайченята вже й зліпили сніжні кулі. Давайте разом порахуємо їх. Одна, дві, три. Почнемо збирати сніговика. Нам зараз потрібна велика куля. Під яким номером вона знаходиться? Так, під номером два. А середня куля під яким номером? Один чи три? Вірно, під номером один. І остання маленька сніжна куля під яким номером?
Під номером три. Так, це буде в нас голова. Сніговик майже готовий. Потрібно зробити йому обличчя. Використаємо нашу зайву морквинку. О, подивіться, білочка принесла нам горішки, щоб ми зробили очі та ротик. А ведмедик приніс гілочки. Як думаєте, нащо нам гілочки? Ну, звичайно, щоб зробити руки для сніговика. Ось такий гарний сніговичок в нас вийшов. Давайте трішки порухаємось під веселу пісеньку з нашим сніговичком та зайченятами.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, шик, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Чудово порухались. А поки ми танцювали, вовк знайшов ящик з іграшками для ялинки. Давайте прикрасимо ялинку. Вовк буде діставати іграшки, а ми будемо їх рахувати та прикрашати. Ось, наприклад, у нас є одна гірлянда. Почепимо її на ялинку. Скільки кульок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кульки. Почепимо їх на ялинку. А скільки грибочків дістав вовчик? Порахуйте самостійно. Вірно, два грибочки. Чіпляємо їх на ялиночку. А скільки червоних кульок? Так, одна. Скільки прикрас у вигляді різдвяних цукерок? Порахуйте самостійно.
Вірно, три. А скільки зірочок? Так, дві. Дуже гарна ялинка в нас вийшла. А щоб і у вас був гарний новорічний настрій, ми з вами зробимо поробку, новорічну іграшку на ялинку. Для цього нам знадобляться такі матеріали: зелені смужки, дві довгі і одна коротка, коричневий квадрат, жовта зірочка, клей, фарби, ножиці, скотч, нитка, вологі серветки або вушні палички. Спочатку беремо зелені смужки та клей. Склеїмо між собою дві довгі смужечки. Вийшло щось схоже на дах у будиночка. Потім приклеїмо коротку зелену смужку внизу. На яку геометричну фігуру це схоже? На трикутник, розумнички. Зверху приклеїмо зірочку, а внизу коричневий квадратик. Перегортаємо нашу ялиночку. Беремо скотч, нитку та ножиці. Відрізаємо шматочок нитки та скотчу. Закріплюємо нитку за допомогою скотчу. Знову перегортаємо нашу ялиночку. Беремо фарби, вологі серветки або вушні палички. Будемо малювати кульки на ялинці. Їх можна намалювати вушними паличками або намалювати пальчиком і витерти пальчик вологою серветкою. Ось така гарна ялиночка в нас вийшла. Її можна повісити на справжню ялинку або просто прикрасити кімнату. Надсилай фото своєї роботи. Мені дуже цікаво, що в тебе вийшло. А наше заняття підійшло к кінцю. Давай пригадаємо, що ми робили сьогодні. До кого ми ходили у гості? Так, до звірят. А які слова ми використовували, щоб порівняти звіряток? Високий та низький. Потім ми пограли у хованки. А кого ми зліпили разом із зайченятками? Так, сніговичка. Потім ми прикрасили ялинку разом із вовчиком та зробили свою новорічну прикрасу. Я дякую вам за увагу. До зустрічі, малята! Па-па!